Ой, люденьки добрі. Та якби ви бачили, як мій Степан, ну чоловік, привітав був мене з восьмим березням. Ой, ну сміх та й годі я не можу. От я зараз вам розповім. А краще подивіться, як воно було. Спішу, спішу. Ой, забула, забула. Ну, уявляєте, от пішла до своєї Параски, щоб привітати з восьмим березням, і забула нові туфлі одягнути, які я на розпродажі купила аж за сто п'ятдесят гривень. Та де ж я їх поклала? Пам'ятаю, що положила в коробку, а що таким шрифтом написала п'ятсот гривень. Ну, щоб Парасці показати. Де ж це обруч? Так, а що це віник посеред хати валяється? Матінка Божа, й підлогу хтось позамітав. Так, Степане, Степане, а ну виходь, Степане! От харцизяка такий, а? Тільки жінка з двору, а він уже біля бару стоїть. Ну, от отримаєш у мене. А щось так смачненько пахне. О, та це ж борщ. А ну скуштую. М, та ще й смачний. Так, я ще взагалі нічого не розумію. А не бува це Одарка заходила сюди, а? Ото жінка така, якби ви тільки знала, тільки хазяйка якась двору, вона вже на порозі стоїть. Ну, Степан, отримаєш мене, отримаєш. О, я ж забула сливки зняти. А я не зрозуміла. А це що таке, а? Що це таке, я не зрозуміла. Хтось мою сукню поправ. Я взагалі щось я взагалі. Ну, Степан, от Степан, ну нічого, явись додому, явись, я тобі такий детектор брехні влаштую. Явись, явись, а он він якраз іде. Ну, щоб його таке взяти, щоб відразу пригріти чи. А ну іди сюди, іди сюди. Так, ти де був? Ти де був, а?
Видачі куплю.
Що, Люда? Що, Люда? Я вже двадцять п'ять років чую. Люда, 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 Люда. Кажи, як чоловіка був. Кажи, де був? Пив? Що пив? А ну, дихай, дихай, пив.
Та я той, та я той.
Знову напився. Що ти той? Що? Кажи, де Одарка? Одарка заходила? Одарка заходила? Кажи мені чесно.
Ну, Людочка, та я, та то я купував.
Що, Лю... Що, Лю? І що ти купувала? Що ти в своєму житті, крім горілки, купувала? Що ти купувала?
Та я з восьмим березням тебе хотів привітати.